Привіт! Ми з тобою давно не бачились. Якщо ти вже забув, то мене звуть Ната. І це мій книжковий канал. Але зараз він не тільки про книжки, а й трохи про лайфстайл. Тож сьогодні я хочу поділитись новинами. Мене тут не було трохи більше року, здається. Тож, що відбувалося в моєму житті, що я читала, про прочитане я розкажу в цьому відео також. І давайте приступимо. двадцять четвертий рік був для мене не зовсім легкий. Я почувалася не дуже добре, у мене були проблеми зі здоров'ям, але зараз, коли я вже достатньо відновилась, я хочу нагадати, <laughs> що читання все ще моє найголовніше хобі, і я тут розказую про книжки. За двадцять четвертий рік я прочитала п'ятдесят чотири книжки. На цей рік, на двадцять п'ятий, я поставила собі ціль п'ятдесят шість книжок і вже виповнила її наполовину, тож в цьому році читаю я активніше. Але окей, це все ще книжковий канал, тут є трохи лайфстайлу, але я буду тут трохи пізніше розказувати, що мені сподобалось останнім часом з книжок. Зараз я сиджу тут і розповідаю все це, тому що я почуваюся так, ніби в мене новий етап в житті. І я хочу цим поділитись. А в моєму житті змінилось достатньо багато і змінилось на краще. Тож а, я почала краще спати, краще харчуватись, мені призначили нове лікування. Хто пам'ятає, я ще тут трошки про психотерапію розказую, окей? Тож, у мене нове лікування, я працюю активно з психотерапевтами, і, знаєте, це відчувається так, ніби ти нарешті можеш зробити глибокий вдих і реально не паритись. Тому що Не будемо забувати, що в психотерапії досить важлива ваша робота над собою. І взагалі в лікуванні таких розладів, як депресії, тривога і навіть складніших і глиб... більш глибоких розладів, все одно потрібна ваша робота над собою, тому що тільки ліки вам не допоможуть. І зараз я дуже рада е, тою діяльністю, якою я займаюсь і якою я можу наповнювати себе. Я багато гуляю, я стараюсь їсти більше овочів, повірте, овочі для мене це щось із розряду фантастики, тому що я їх раніше не любила. І зараз навіть мінімальний салатик, який я собі дозволяю, це вже кайф. Для мене, здається, я працюю над цим. Життя бентежне, друзі мої, я вкотре закликаю вас турбуватись про свій ментальний стан, а якщо ви відчуваєте, що вже не вивозите, будь ласка, зверніться до лікаря, до психотерапевта, вам допоможуть. І якщо ви дивитесь це відео і ви тривожник, як я, то знайте, я вас дуже добре розумію. Вихід є. Є лікування, є психотерапія, вам стане краще. Конкретно зараз від тривоги мені допомагають дві речі. Дві. Запам'ятаємо цей момент. Взагалі їх може бути і більше, і у кожного вони свої, але мені допомагають, перше, це довгі прогулянки, так, втомлювати себе і переводити кортизол у м'язи, це дуже корисно. І взагалі просто подивитись е, на горизонт, знаєте, подивитись на зараз така гарна природа, просто відчути цей момент і пройтися, це для мене не як про спорт, а як про просто допомогу собі. Інколи я просто силою себе виганяю на вулицю, тому що я знаю, що якщо я походжу, і походжу довго, і трохи втомлюся, мені стане краще, і тривога трошки відійде назад. Що я відкрила у боротьбі з тривогою, так це нові хобі. У минулих відео я розповідала, що я почала в'язати. Тому зараз я хочу вам показати, що я зв'язала, буквально от закінчила на днях. Одну секунду. Я не знаю, чи вам видно, але це светр для мого чоловіка. І він такий досить великий. Я прикріплю фотку десь тут. Я в'язала це десь два місяці. Я реально багато в'язала, але в'яжу я повільно, тож це зайняло у мене багато часу. Але я помітила, що така штука, як рукоділля, дійсно допомагає, коли в тебе якісь нав'язливі думки. Тебе переключає на те, що ти просто під...
Під... Як це сказати? Е, береш цю петлю, продіваєш через іншу, просто в'яжеш, і це така монотонна дуже робота. І ще спиці так прикольно кліпають, це прикольні звуки. Коротше, в'язання — це супер. Я задоволена. Наступне, що я ще хочу розказати, про хобі. Нові хобі — це завжди дуже класно. Я почала вести щоденник. Я взагалом веду щоденник я з дитинства, але я почала прям займатися ним як journaling або junk journaling, якщо хтось знає. Я почала вклеювати в нього всяке, зараз я покажу. Я почала прям страждати на оці яскраві наліпки, всяке, що можна купити на Аліекспресі, якщо ви розумієте, про що я. Типу, ось так. Я прям вклеюю сюди всяке, вирізаю це, рву або друкую на принтері. І, знаєте, цікавіше, звичайно, зробити якийсь колаж, ніж писати потім щоденник. Але це все одно прикольно. Я тут робила про книги розворот. Я про них сьогодні розкажу. Е, про те, як я гуляла в лісі. Коротше, різне всяке. І зараз я ніби маньяк, бо мене цікавлять різноманітні наліпки, різноманітні всякі, що можна надрукувати, фони, наліпки, колажі. Я багато часу проводжу на Пінтересті, і мені здається, що це як наркоманія. І мене це вже починає хвилювати. Знаєте, я вже трохи боюсь цього. <laughs> Мені скоро прийде дуже велика посилка з Аліекспресу з усім, що потрібно для щоденника, і я просто реально сходжу з розуму. Ще я трохи захопилася саджанням а, рослин, е, різних штук. І так сталося, я зараз тут ставлю відео, у мене пророс імбир. Тобто я залишила його на підвіконні, я його не їла і забула про нього. І тут він взяв і пророс, і там був ось такий росток. Е, я вирішила його посадити. Я багато прочитала про те, як його садити. І він прижився і росте. Уявляєте собі? Уявляєте? А ще у мене з кісточок а, проріс мандарин. Я знаю, що мандарини не плодоносять, якщо їх просто посадити з кісточки, що їх треба прививати.
Але у мене я посадила чотири кісточки і всі вони проросли. Уявляєте? Типу, <laughs> от у мене є фікус, він то помирав, то відновлювався, то я забувала його поливати, то я багато його поливала. А тут в мене просто пішло якесь садоводство. У мене пророс мандарин, пророс імбір, ще монстера дала два нових листочки за весну. Це просто якісь, я не знаю, що це зі мною. Це старість, як ви думаєте? Це може бути старість? Отже, настав час поговорити про книжки. Я хочу розказати про останнє з прочитаного мною, про те, що мені особисто сподобалось. І, знаєте, ці книжки, вони точно не популярні в буктоці, про них мало розповідають, але я хочу, щоб вони зайняли своє місце на просторах книжкового контенту, тому я поділюсь, просто відірваю цей скарб реально від своєї душі для вас, тому що ці книги супер неймовірні. Перша книга, про яку я хочу вам сьогодні розказати, це книга «Диксиленд» Павла Павлічича, це хорватський автор. Я загалом люблю кни- книжки хорватських, чорногорських, інколи сербських авторів. І ця книга однозначно з них найкраща. Стиль цієї книги дуже і дуже неповторний. Він неповторний, як якась розтягнута в просторі і часі шоколадка, знаєте, якою ти смакуєш. От не так, щоб об'їсться і там лопнуть, а от ти по кусочку реально з якоюсь там кавою смакуєш, або торт, я не знаю, або мармелад, може пломбір. Це щось таке солодке, і що можна от насолоджуватися цим дуже довго. Коли я читала цю книгу, я ловила себе реально на думці, що я хочу просто жити в цих сторінках. Просто, знаєте, автор пише так гарно, що я б хотіла, щоб він про моє життя написав реально. В центрі сюжету у нас молодий хлопчик, підліток, який живе в шістдесяті роки двадцятого сторіччя, і він грає на різних музичних інструментах. Але справжня історія тут розпочинається, коли один з його вчителів пропонує йому і його друзям, які теж музиканти, зіграти Диксиленд. І знаєте, все, що відбувається з головними героями після того, як вони підписались на цю історію, грубо кажучи, воно все пов'язано з Диксилендом. До останньої глави і до останніх сторінок Ви будете відчувати, як вони грають, як вони збираються грати. І джаз, він не так, як, знаєте, в якихось фільмах з Мерлін Монро, а зовсім по-іншому. Це коли ти сам намагаєшся створити джаз, і вони всю історію намагаються, і чи вийде в них, чи ні, <laughs> це правда варто того, щоб дізнатись, тому що фінал тут насправді, ну, десять з десяти. Просто я преклоняюсь перед цим фіналом, як його можна було так придумати і написати. Це сенс всього. Кожен розділ, він присвячений одному з персонажів і одному з музикальних інструментів, на яких грає кожен персонаж. І прочитати про їх життя дуже цікаво, тому що в їх життя всіх реально по-різному розкидало. Вони в Хорватії, в Загребі, в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках, як вони вже виростають, виростають, і вони вже там зовсім дорослі, чуть ли не пристарілі. І що з ними стається в кінці? Я навіть не хочу тут називати якихось історичних справок, бо якщо ви знаєтеся, то ви розумієте про Хорватію в дев'яностих, а якщо ні, я думаю, що вам буде цікаво прочитати і дізнатися, як Диксиленд вплинув реально на все їхнє життя, бо життя їх помотало. Ще одна книга, про яку я хочу вам розказати, вона неоднозначна, бо відгуки на неї дуже різні, комусь подобається, комусь ні. «Вдома» Юдіт Герман. Ця книга мені неймовірно сподобалась, незважаючи на те, що вона починається досить таки дивно, і у нас тут якийсь а-ля постмодернізм і магічний реалізм, на початку щось дуже незвичайне трапляється, а потім все переходить в площину, що ніби це були спогади головної героїні. І справа тут в тому, що у нас є головна героїня, вона вже доросла, доросла жінка, в неї є донька, є колишній чоловік, але донька вже доросла, з чоловіком вона розлучилась і вона залишається сама. Вона вирішує переїжджати, вона переїжджає в портове село. І знаєте, ця книга, насправді, вона дуже тоненька. І тут немає якогось такого дуже глибокого сюжету. Але тут все, що авторка хотіла сказати, вона все сказала поміж рядків. Тому що тут е, за маленькими деталями про відносини цієї жінки з, зі своєю, зі своєю вже дорослою донькою, про відносини з колишнім чоловіком, який там трошки не може збагнути, чому вони взагалі розійшлись, у них же все було добре, і ще чіпляється за нашу головну героїню і чіпляється за їх минуле. Ця книга, вона взагалі про пошуки себе, коли от стався такий період, там, знаєте, після сорока п'яти. І про пошуки себе, якщо ти трохи загубився. Але головна героїня, вона приїжджає в портове село до свого брата, і про це теж цікаво почитати, що, що вона там робить. Працює там трохи в кнайпі, допомагає брату, вона заводить нових друзів, в неї навіть з'являється коханець. Але е, мене в цій всій книзі найбільше вразило, знаєте, е, як е, авторка описала самотність. Це, незважаючи на те, що головна героїня, вона заводить такі друзів в цьому новому мешканні, вона дуже класно відчуває самотність, вона в ньому дуже самодостатня. І про цю самодостатню головну героїню було дуже цікаво почитати. А ще в цій книзі досить таки цікаво описані відносини головної героїні зі своєю вже дорослою донькою. Але про доньку просто прочитайте між рядків. Це треба трохи-трохи прокрутити все, що тут сказано, збагнути, і потім ти такий, ага, так насправді це було про це. Насправді вона втекла з дому, тому що її там не любили, наприклад. І ти просто доходиш до цього вже, коли закриваєш книжку і пишеш навіть рецензію. Я вам однозначно раджу цю книгу. Вона про якісну самотність, знаєте? <laughs> Я не знаю, чи існує якісна самотність, мені каже, здається, я її сама тут вигадала, але вона про якісну самотність, про стабільне доросле життя, таке стале, про переміни в ньому раптові і бажані. І знаєте, про таке життя, де всі про тебе трохи забули, але ти цих всіх пам'ятаєш.
І трошки рефлексуєш про все це. Прочитайте, спробуйте, складіть свою думку реально. Про наступну книгу я не буду навіть багато <laughs> затримуватись, тому що я вважаю, що це просто must have. Це історії, наклацані на друкарській машинці Тома Хенкса. Ви всі реально знаєте, хто він такий. Знаєте, що він колекціонує друкарські машинки. І він написав книгу, маю надію, на одній зі своїх друкарок, про людей і про друкарські машинки. Ці розповіді, вони були досить унікальні. І вони мені багато чим запам'яталися. Навіть зараз, може, після чотирьох-п'яти місяців прочитання цієї книги, я все одно згадую деякі моменти і думаю, блін, як майстерно вони написані, реально. Дуже прості речі, але вони одночасно неординарні, знаєте. Останній розділ мені взагалі сподобався, можливо, найбільше навіть. Він про те, як друзі йдуть в боулінг. Ну, знаєте, така банальна тема, що, здається, з неї можна написати. Що, як вони там кеглі забивали, да, хтось вибив страйк. Але ні, Том Хенкс реально зміг написати з цієї подачки реально класну і красиву історію. І я вам раджу просто навіть для останнього розділу або для декількох інших, які теж точно варті, прочитати цю книгу, тому що це дуже якісна коротка проза. Я не знаю, з чим порівняти, можливо, Роальд Дал, але не знаю точно. От просто, якщо ви фанат реально короткої прози, якщо ви її любите і не боїтесь, Том Хенкс, Історії, наклацані на друкарській машинці. Реально, це супер смачно. Ще одна книга, про яку я хочу вам розказати, це «Король» Щепана Твардоха, це польський автор. Ви, напевно, про нього чули, тому що він багато донатить і багато привозить автівок для Зе Се У, і взагалі підтримує Україну, приїжджає і так далі. Це а, одна, мені здається, з ранніх його, його книжок, або навіть там найперших. А, це книга про боксера у Польщі в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, в кінці тридцятих років. І про маленького хлопчика, який до цього боксера прибивається, і він його бере ніби як під руку, під плече, знаєте, під опіку. І Вони починають насправді прокручувати всякі ділішки, по-іншому не скажеш. Тому що а, один з головних героїв, він ніби причетний до мафії, а інший наш головний герой підліток, він а, хоче бути як боксер, хоче бути просто схожим на нього, теж хоче приєднатися до мафії. І всякі життєві перипетії, які пов'язані між цими героями, як вони пов'язані і чому вони пов'язані. Не хочу спойлерити, тому що насправді це <laughs> великий, велика частина сюжету. Просто спробуйте прочитати, тому що, по-перше, я дуже люблю Щепана Твардоха. Він майстерно описує жінок. Так, як він описує жінок, я е, нікого не зустрічала. От помітно, що він просто любить е, кожну персонажку, яку пише, він ніби з нею кохається, з цією персонажкою. От вже вдруге я його читаю, перша книга була «Покора». Жінки, яких він пише, вони ну просто серцеєдки. Знаєте, типу такого. Такі дуже-дуже красиві, власні, сексуальні, просто неймовірні, як йому це вдається, я не знаю. Всі чоловічі персонажі, вони просто меркнуть поруч з цими жінками. Але про зв'язок двох головних героїв в цій книзі насправді треба почитати і треба пам'ятати, що це про єврейську Польщу, і це трохи про антисеміт... антисемітські погляди в Польщі в тридцятих роках. І напередодні Другої світової все це відбувається. Почитайте, дізнайтесь, просто насолодіться цією якісною прозою зі мною. Просто прочитайте. Ви відчуєте себе, ну, наче ви прочитали не просто високу полицю, да, а щось вау, щось вау прекрасне. Останню книгу я прочитала буквально, може, два тижні тому. Це «Свиняча голова» або «Свиняча голова», я не знаю, як правильно. І, вибачте, <laughs> ім'я автора я не зможу вам назвати, бо я не читаю ісландської, на жаль, і не знаю ісландських імен. Бо це книга ісландської авторки, і вона розказує нам про одинокого чоловіка, такого одинака, який народився калікою, і вирос він Таким приниженим за свою потворність, потворність в лапках, да, бо ми солідарні з інвалідами. Ісландська проза, я читаю її вперше, і вона мене дуже сильно вражає. Вона мене чіпляє, я навіть ще не можу відрефлексувати, чим саме. Вона просто така, що її дійсно хочеться читати. І вона одразу тягне на якусь таку, я не скажу високу полицю, просто, знаєте, на гарну прозу. І тут гарний переклад, це точно, хоча я не знаю ісландський. Мені здається, що переклад дуже гарний. І видавництво видавництва просто, ну це ж краса. Я дійсно раджу вам прочитати. Тут є трохи тем, типу, про асиміляцію мігрантів, але хоч так і написано в описі, я не вважаю, що це головна тема. Головна тема про дорослішання, коли ти відрізняєшся, суттєво відрізняєшся. Тобто у вісімдесяті, дев'яності китайський хлопчик в Ісландії. Ну точно він чим-то то відрізняється. І ця історія про те, як він намагається вибороти собі клаптик землі, клаптик повітря і клаптик просто життя. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, ставте лайк, шер, комент, як завжди. Буду цьому дуже рада. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Буду намагатись з'являтись тут частіше. Дякую вам за переклад. За переклад. Дякую вам за перегляд. Пока.